Друзі, всім привіт! Ви на каналі Max Petrov АВТОРЕМОНТ. Сьогодні приїхала п'ятнашка. Трохи поплавала в воді. Каже, троїть, не реагує педаль газу. Ну, тут електронна педаль. Значить, підключив комп'ютер. Показує помилку пропуски запалення, а також помилка на електричну педаль. Так, зараз вам покажу. Трохи машинка поплавала. Перестав реагувати діагностичний прибор мій після декількох підключень. А тут, оказується, така проблемка, трохи водички в мозгах образувалося. От така от ситуація. Зараз буду сушити, чистити.